Ну і на завершення, друзі, вам новина не дуже приємна, як на мене, про загибель чотирьох американських солдатів. Сьогодні литовські засоби масової інформації повідомили про те, що чотири солдати армії США вважаються зниклими безвісти в Литві на полігоні поблизу Пабраде. Обшук проводили армія США, Збройні сили Литви, правоохоронні органи Литви та інші. Тривали пошукові та реанімаційні роботи, як зазначається, під час інциденту солдати з першої бригади третьої піхотної дивізії проводили планові тактичні навчання, і вони зникли з бойовою гусеничною машиною. Сьогодні, вже пізніше, ближче до вечора, генсек НАТО Марк Рютте повідомив, що справді ці солдати могли загинути під час навчань. І він говорить, що поки я говорив, з'явилися новини про чотирьох американських солдатів, які загинули внаслідок інциденту в Литві. Але ніяких подробиць не навів. Чому я акцентую увагу саме на цій новині? Тому що це американські громадяни. Дональд Трамп і Джозеф Байден постійно говорили, що жоден американський солдат не загинув на війні Росії проти України. І це велика перемога, тому що ми стримуємо російську агресію без участі наших солдат. Так, ми допомагаємо фінансово, військово, але вони там не гинуть. Звісно, що в Литві війни немає. Але чому загинули ці солдати, питання зараз відкрите. Якою буде реакція Білого дому, буду за цим спостерігати, але це, як на мене, дуже і дуже важливий е, інцидент, за яким варто слідкувати. Це, як на мене, інцидент ще страшніший набагато, аніж той, який стався із витоком інформації чиновників Білого дому та Пентагону, які когось додали, якого журналіста в переписку у групі в Сигнал. Ну, як на мене, та історія взагалі не варта обговорення, хоча її активно мусолять усі засоби масової інформації. І також ще одна новина, яка дуже примітна. Виявляється, все ж таки Трамп буде робити спроби і зробить все, аби отримати Гренландію. Як він каже, це потрібно Сполученим Штатам Америки для міжнародної безпеки. Гренландія потрібна нам для міжнародної безпеки, вона нам потрібна, ми повинні отримати її. Це острів, який потрібен нам з погляду оборонної навіть наступальної позиції, особливо в нинішній ситуації у світі. І сказав, навряд чи гренландці прагнуть стати американцями, але їх потрібно в цьому переконати. Ну, така політика Трампа, друзі. Поки що навіть це я не можу коментувати, притомними словами, бо це повна дурня. Що буде далі? Слідкуємо за новинами. Робіть це разом зі мною, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відео. Також підпишіться на YouTube, хто цього не зробив раніше, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!